Привітики! Друзі, записую для вас відео, яке має назву «Зміни ближчим часом». У нас дві позиції, тому обирайте, будь ласка, свою. Обирайте, будь ласка, свою позицію швиденько, чітко і ясно, щоб це не мусолитись довго. Все саме головне. Так, а я, в свою чергу, запрошую вас на особисті розклади, тому що відео – це онлайн-розклад, так, він не завжди може резонувати з усіма. А, номер телефону я вказую в описанні під даним відео. А далі запрошую вас на мій авторський курс. дев'ятнадцятого числа ми розпочинаємо, стартуємо. Ми будемо навчатися не лише читати таро, а й будемо навчатися повноцінно зчитувати простір, трансформувати себе, свою реальність і отримувати від життя те, чого бажає серце і душа. Чути свою душу, це дуже важливо. Тобто навчання зі мною – це не просто навчатися, що як там книжка пише, що таро, да, типу, от, що означає та чи інша карта. Навчання зі мною – це повноцінна трансформація себе. Тому якщо ви готові змінювати життя своє і себе, то я вас запрошую. Напишіть мені на Viber, Telegram. Номер телефону також вказаний в описанні під відео, так? Все, я готова. <clears throat> Сподіваюсь, ви вибрали свою позицію. Якщо, якщо не встигли, ставте на паузу відео. А я розпочинаю з позиції номер один. Привітики, одинички. Що тут у нас? О, прикольно. Ну, дивіться, що я можу вам сказати. Туз мечей, туз пентаклей. Тут таки лишається королева жезлів, да? А, ну, а, найближчим часом, які зміни можуть бути у вашому житті, це те, що за вами будуть ухажувати мужчини. Або мужчина один. Зараз ми глянемо, про що тут ця ситуація. Покажіть, будь ласка. Ну от, да, бачите? Про що тут ця ситуація? Побачення, зустрічі. А, я хочу сказати, що однозначно завершується етап, той етап, коли мужчини бездействували, коли у вас в житті нічого не відбувалося. Завершується цей етап і починається активізація мужчин у вашому полі. А, прекрасно, я вважаю, да? Однозначно.
Розкажіть мені про це. Ну, тут повноцінно, слухайте, тут або мужчина якийсь приїде до вас, або тут будуть такі дії, про які ви навіть і подумати собі не могли. Тут перша позиція, я вас вітаю. Будуть дії від мужчин, від мужчини, від мужчин. Ну, так, так як це не особистий розклад, та? <clears throat> То ми дивимося загально. Енергія йде така. Ну, мені щитується простір, що тут не один мужчина буде діяти в ваш бік, а декілька мужчин. Буде наповнення, будуть подарунки. От якось так мені хочеться сказати. А, бачите, довгий час ви були наодинці самі. Чому? Тому що пропрацьовували свою власну силу, а, проработочки йшли, да? І ви змушені були бути наодинці з собою. Но зараз от показують мені той, хто наблюдав, пропрацював себе, той, який... Ой, блін, важка тут в нього ситуація була у мужчини. Боявся проявитися, але тут, бачите, він проявляється, міняється сценарій. Тому всьому ви а, сприяли, тому що показано, що ви пропрацювали певний аспект, ви в комфорті були наодинці з собою, ви кайфанули від себе, ви знаєте, хто ви, що ви, куди ви. А, перша позиція, і дивіться, любов мужчина йде. Ну, що я можу сказати, дівчонки, перша позиція. От будете якось домовлятися, створювати стосунки. Пам'ятайте, що мужчина – це ваше дзеркало. Вот, ем, не емоціонувати по поводу минулого, да, там куча женщин, там бла-бла-бла, в когось є такі... М- да, треба завершити цей процес, цю програму, де ви боїтеся, що а, мужчина там бабник, наприклад, або ще щось. Якщо він прийшов до вас, якщо він прийшов з любов'ю, то все, прошле закривається автоматично. Окей? Зрозуміли? Таке от, така от ситуація у нас по першій позиції. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо відчуваєте, що це саме для вас. Ви відчуваєте цей момент. Мені буде цікаво, якщо ви поділитесь. Давайте ще візьму вам пораду. Мені хочеться пораду ще взяти по поводу цього, цієї ситуації, да, цього процесу. Порада для першої позиції. Світити, бути сонечком. Центр уваги ви і ваша внутрішня дитина. Розумієте? Задовільняти себе. А у вас, виходить, відпустити вже прошле, те, що повинно було йти, воно, воно пішло. Все, ви центр уваги, ви цінність, ви саме головна. Ну, тут, бачите, мені кажуть, що у вас тут і буде складатися вже і стосунки, і бізнес, і робота. А, все у ваших руках, ви умнічка, ви талановита, ви шикарна, ви вмієте все, ви працюєте над собою.
<coughs> Перепрошую. Тому вам немає чого тут боятися, переживати, і все буде по справедливості. У вашому житті тепер офіційно запущена справедливість. От з цим я вас і вітаю, мої дорогенькі. Поїхали далі. Позиція номер два. Привітики, що вас тут чекає? Трансформація. Окей. Трансформація. Розкажіть мені, будь ласка, що тут за трансформація? Рух вперед, наконець. О, тут теж в нас двіжняки. Слухайте. Клас. А, мужчина, який боявся проявлятися, мужчина, який боявся брати відповідальність, мужчина, який боявся а, до вас іти з любов'ю, проявляється. Тут навіть по другій позиції така сама ситуація. А, да, тут були емоційні качелі з цим мужчиною. Давайте мужчину трошки пишемо, що за мужчина. А, занадто багато сложностей в його житті було, да, і він цю сложність перекладав на вас, как би. Ну, дивіться, що мені тут кажуть. Ваша трансформація в тому, що ви пішли далі, що ви повинні піти далі, не очікуючи цього мужчину. Він сам прийде. Ну от справедливість. По справедливості приходить цей мужчина, вкладається в вас. Представляєте собі? Повноцінно вкладається в вас. Тут новий етап з мужчиною певним. Він буде добиватися вас. А, ні, тут, дивіться, тут закривається... Не то, щоб він буде добиватися, тут закривається його жорсткость, тут в ньому закривається, типу, оце така агресія. А, мужчина як тут проявлявся, категоричність якась, тільки так, по-іншому ніяк, да? Тобто це закривається уже все. Праздник, подарунок якийсь, можливо, у когось день народження буде. Тут буде мужчина проявлятися саменький, тому що бачить вас своєю парою, дивіться, ну просто королева Пентаклі, король Пентаклі. Не ісключу, що буде ще один кандидат. Не ісключу. І тут можуть бути трошечки е, такі собі <clears throat> переживання мужчини, або навпаки, це е, дозволить йому ще більше до вас проявитися, тому що буде ревність, да? І от кажуть мені от така от штука. Коротше, я так розумію, що а, по другій позиції тут теж, е, тут теж повинна бути как би, стосунки на стосунках, да? От мені кажуть, дивіться, можливо, це навіть той, а, пам'ятаємо, що це є не особистий розклад, да? Можливо, це той, з яким у вас був розрив дуже важкий, можливо, це бивший чоловік, у вас навіть діти є. А, ви розійшлися, були наодинці, він підглядував, він слідкував, він дивився, він трохи нечесно поступав маніпуляціями, та? А, можливо, це просто мужчина, з яким ви мріяли сім'ю, ви хотіли, щоб все було класно.
Ви прям бачили в ньому батька своїх дітей, но він ушов, він пішов, він вас не вибрав, він пішов, а, получається, но весь цей час спостерігав за вами, но дій ніяких не було. І тут от у вас кармічна ситуація, да, постійна боротьба один між одним. Хочеться сказати, що таким чином ви приходили до своєї стабільності, він також. До розуміння того, хто ви. Бачите, тут переработка йде. Я працювала над своїм розбитим серцем а, для того, щоб впустити в своє життя бажання знову створювати а, сім'ю, бажання знову хотіти зближуватися, бажання знову довіряти. Ну, от якось так мені родовий аспект. І тут зайнялися собою, а, змінили себе, почали працювати над тим, як я виглядаю, куди я рухаюся, що я вибираю в своєму житті. Ну от звізда, понімаєте, тут почалася трансформація саме вас з моменту того, нічого не хочу, нічого не вибираю для себе, а, закину, закинула себе, не дбала про себе, і тут вибрала себе, і, відповідно, пошла проработочка в мужчины, боль, чувство вины, ощущение, що немає тої единственної, да? А, заліпання енергетичне на вас і поняття того, що я готовий запропонувати їй бути а, біля мене, аби тільки вона прийняла цю пропозицію. Да. Прям додому може прийти, постукати а, зі знаннями, з почуттями, з відчуттями. Да буде так. Давайте пораду вам по поводу цієї ситуації. Для другої позиції пораду. Покажіть, будь ласка, пораду для другої позиції. Е, прокачувати свою самоцінність. Сидіти на своєму троні, знати собі своє, бути в своєму пріоритеті, фокус уваги на собі, йти в реалізацію, реалізовуватися і повноцінно знати своє місце, і ніхто, щоб ніхто не міг вам вказати, де ви, що ви і куди вам. Понятно? Да? Ви самі це добре знаєте. А, ну, от така от порада для вас. Люблю вас, дівчоночки, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь, діліться відео, буду вам за це дуже вдячна. І до нових зустрічей, па-па!